Першим перед присутніми виступив начальник пожежної частини майор внутрішньої служби Валерій Троцюк. Він зазначив, що, працюючи за надзвичайно складних умов, минулому році вдалося досягти зменшення кількості пожеж як на об'єктах агропромислового комплексу, так і в житловому секторі міста та району. п'ятдесят дев'ять випадків в дев'яносто сьомому році проти вісімдесяти двох у дев'яносто п'ятому році. Важливу роль в цьому відіграє агітаційно-масова робота, яка поставлена на досить високому рівні. Значною мірою допомагають у справі профілактики попередження пожеж засоби масової інформації, телевізійний центр «Ковель», радіомовлення, газета «Вісті Ковельщини» та «Робітниче слово». Без сумніву, дало свої позитивні плоди те, що на цю тему протягом минулого року було надруковано сорок шість статей, було дано сімдесят чотири телевізійних та сто тридцять два радіоповідомлень. Валерій Троцюк подякував також усім тим, хто в нинішні часи матеріальної скрути допомагає пожежній частині паливно-мастильними матеріалами. Особливими словами за сумлінну працю визначив начальник працівників служби пожежогасіння. За минулий рік особовий склад частини сто двадцять разів виїжджав на пожежі, двісті вісімнадцять разів на заняття та навчання. Загалом всі пожежники Ковеля на об'єктах виконували свої обов'язки вміло та грамотно. Було врятовано двадцять чотирьох чоловік, сорок шість будівель, державне та приватне майно на суму дев'ятсот сімдесят мільйонів гривень. Аплодисментами зустріли присутні побажання заступника голови райдержадміністрації В'ячеслава Шишука про вчасну виплату заробітної плати. За дорученням районної влади почесними грамотами та грошовими преміями відзначено Володимира Біліча та Анатолія Волошкевича. З метою матеріального заохочення працівників та зміцнення матеріальної бази пожежній частині за розпорядженням мерії буде перераховано певні кошти з позабюджетних фондів. Про це повідомив заступник голови міської ради Пилип Турчин. Він вручив від імені міської ради почесні грамоти Василю Тарасюку, Віталію Хмаруку, Михайлові Шпилюку, Надії Попеску, Олександру Оніщуку. З привітальним словом звернулися до присутніх ветерани пожежної частини Ананій Тищук та Юрій Корнів. Від імені молодого покоління побажав всім успіхів Олександр Капець. Наказ з нагоди шостої річниці пожежної охорони України було зачитано заступником начальника по службі Станіславом Халєєвим.